Всім привіт! Зараз ми їдемо до ветеринара. У них зламалася машина і вони не можуть нам повернути собачок, а ті, що ми в дідуся брали, і безпритульну кіцю. То ми вирішили не чекати, а ой, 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 щоб, щоб ви бачили, яка в нас тут дорога на Житомирщині, да?
Успів. Успів. Не скрізь, не скрізь, не кажи, не лякай людей.
Ну, але от такий жах у нас тут, і ми зараз їдемо забрати дві собачки, дідусю віддати, бо він там уже теж бідний, вже нервує. <laughs> Такі смішні ці люди старшого віку, ви знаєте, вроді і хочуть, і переживають, і вже їсти наготово, а собак нема. Ну ж бувають різні обставини, тож не все від нас залежить. І ми вирішили їхати через іншою дорогою, у цієї жахливої, але щоб забрати одну собаку, да, на яку ми місяць назад ще збирали, така плямиста, щось суміш, ну, з, з охотничою.
Ще одну собачку. Так, так.
Ну, ви бачите, да, що робиться. <laughs>
Щас, о, все, все.
І ми її тільки що шукали довго, вона не у нас по місцю знаходиться, вона знаходиться від нас десь двадцять кілометрів. Тобто то спеціально треба їхати, її шукати і потім везти.
Да, ми трошки зробили круг, але заради того, щоб її знайти. Але ми приїхали біля кафе, якому постійно її бачимо, її не було. Е, поїхали на заправку. Від заправки нам сказали люди, які нас знають, до речі, по стерилізації, що ми займаємося, бо ми їм теж на заправці допомагали стерилізувати е, твари, двох собак уже чи трьох навіть. То сказали, що в одну хату проїдьте, а потім в другу хату проїдьте. То ми... Що, Лена, мене знімаєш? Я не фотогенічний. То е, в одній хаті не було її, ми там посвистіли, погукали, не, не виходили. А друга, а з другої хати ми побачили, вона лежить там. І все успішно.
Так,
Лена, Лена садила цей раз без мене, доки я звав хазяїв, вона, <laughs> Лена каже, кілограм так тридцять. Я думаю, що більше.
ну, може навіть тридцять п'ять, і мені здається, що вона вже, напевно, вагітна, бо попередніх цуциків дівчата роздали. Ви пам'ятаєте, там, де цуценятка такі були біля кафе, що одне, на жаль, померло, і там же ця собака ходить. І хто зна, коли ті цуцики були, і вже і так місяць ми ніяк не можемо її завести, не можемо так знайти, і та й виїзду ветеринара не було, знаєте, то так вирішили спробувати. Ну, і вона йде в руки. Якби вона підбігла, гільза, на неї говорять. І...
Хтось, хтось так, хтось так, але
Але вона відгукнулася, зразу до мене прибігла, слухайте, а то ж треба підняти в машину в клітку, ну, на, ну, на вісу, можна сказати. А там така тьотьоха, що я Половину тіла підняла, а другу єлі запихнула.
Коротше, Лена, ви можете.
Дениса не було поряд. Ну, якось запихнула, і вона мовчить, що саме цікаво. Ми вам її зараз покажемо, як доїдемо, звісно.
Да, вона вже лягла.
Взагалі така, вона зразу пузик мені дала, щоб я її чухала.
Надіємося, що. Але да, погладить.
Ну, дуже хороша собачка.
Вона дуже ласкова, така ласкава.
Домашня, кажуть, викинули.
Ну, та да, це вже десь рік ми її наблюдаємо тут.
Ну, та ні, та ні, я її перший раз побачила, як ми цуценяту там.
Може менше, ні, менше, трохи менше.
Це вважаєте, скільки, ну, місяця два назад чи три, да, десь так, не більше.
Ну, мінімум три місяці.
Ну да, вона вже може бути вагітною, до речі, хто його знає. А, ну таке, щоб ви розуміли, бо живе вона, там хату знімають, її там підкормлюють хлопці, але вона не має місця свого, вона безпритульна. Тому
А, до, до речі, якщо ви дивитеся наші відео і у вас є бажання забрати якусь тварину собі, да, ви маєте таку можливість, і ви знаходитеся близько Житомирської області, Київська, наприклад, є Хмельницька близько, Тернопільська, і ви дивитеся наші відео і маєте бажання при, прилаш-, ну, приютити тваринку, собі взяти, да, ви можете про це нам написати, написати свої дані, бо деколи я їду по роботі кудись, наприклад, або знайомі їдуть, е, там в Тернопільську область, наприклад, і ми могли би передати тваринку, але для цього вам потрібно конкретно написати все, що ви можете зробити, щоб ми могли з вами познайомитися, поспілкуватися, і тоді ми можемо тільки віддати тваринку.
далі вам знімемо продовження, веземо ще домашню кицю, ну, верніше, її, знову ж таки, люди підібрав, підібрав чоловік, тут сусід, і в неї там проблема з випаданням прямої кишки.
А, так, так, так.
Так як він сказав, ми не дивилися, ми просто засадили її в переноску.
Да, та й ми не спеціалісти такі геть, що
І зараз, і зараз у ветеринара вона буде дивитися і скаже, що там, що до чого. Ну, там треба підшивати, напевно. Кіця так спокійно сидить, тихесенько слухайте, то ще таке кошеня, може, п'ять місяців їй. То так, такі у нас сьогодні клієнти. Ну, далі покажемо, да.
покажемо вам потім, коли під'їдемо, да. Отака у нас собачуня, собачуня, красуня, хвостиком виляє. Не буду вам отак, не буду все показувати, бо, ну, це, як кажуть, іздержки того, що ми робимо. <clears throat> Трошки вона бекнула нам в дорозі. Але зато вона улибається і щаслива, да? Слюні текуть. Ми тебе стерилізуємо, да? Ти вже не будеш рожати по двадцять штук е- цуценят в рік, да? Красунечка, красунечка, да? Отака собацюня. То зараз ще покажемо кицю, да? І все буде хорошо. Зараз тебе будемо віддавати ветеринару, надіжні руки, да? Умнічка наша. От така у нас собачка. Зараз ще покажу вам кицюню, яку веземо на лікування і на стерилізацію теж домашню, як Лена розказувала. Ну, можете підтримати також стерилізацію цієї гільзочки. Красуні, вона така кілограм тридцять-тридцять п'ять, і плюс, напевно, ще може вже і вагітна, не знаю.
Побачимо, що вона, що ветеринар скаже. Ну, не маленька вона така, в переноску єлі помістилась. <clears throat> Як і обіцяли, показуємо кіцюню. Вона боїться трошечки, на, малишка, на. Це нашого знайомого. Трошки зараз фокусується на ній. Попробуй. О, на, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Вона чує, що повітря зайшло свіже, і вона хоче вже десь чкурнуть, можливо. Е, ну, це та проблема, що Лена розповідала, що потрібно лікування неї там цією кишечкою, яка випадає. Ну, віддамо ветеринару, ветеринар все пояснить, розкаже е, цьому нашому знайомому, що і як потребує. Ну і плюс стерилізація, бо це одночасно бажано зробити, бо все рівно, ну, операція має відбуватися. Отака киця, гарнюня, да? Така рижа, да, якась? Кс-кс-кс. Чи то так сонечко відсвічує. Собачку, собачку вже цю гільзу занесли, вже втрьох несли. Лена сама засадила, а з кліткою то е, втрьох несли. От. І вже там віддали нам ще одну кицю, да? Е, домашню, да? Чи то, чи то безпритульно, чи там, де граф живе.
Ні, безпритульно. Там, де граф живе.
А, ви бачили цю. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На, кицюня, на, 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 на. А, це так попадає світло в камеру. Отак покажу вам. Е, оця кицюня, там, де граф і Сільва, вже ми її стерилізували. Це жіночка нам її показувала, яку зловити. Так? Кс-кс-кс-кс. На, малишка. От, то вже веземо її додому. І зараз будемо віддавати ветеринару оцю. Нехай відкриває. Отак ми возимо тварин. Лена, відкрий нормально. Отак. Все хорошо. Наташа у нас за водителя. Не показую, вас не показую. Так. <laughs> Дівчата, дедушки, на малишки.
Е, дівчата, дідушки, да.
Хорошенькі.
Одна вже була беременна.
Одна вже була беременна, дедушка би не знав, куди дівати цуценят. І от як, як з ними бути. То зараз <laughs> привезли на тачці, бо доки я прибирав последствия від гільзи, дівчата вже привезли на тачки. Зараз пересаджуємо їх сюди, знімемо, як вони тут сидять, і їдемо додому. От так дівчат вже посадили. На, хорошенька, не бойся. Все хорошо, все хорошо. І ти, не бойся, хорошенька. Все, веземо. Веземо до дедушки. Зараз через годинку все буде хорошо. На місці, да? Дівчата, маленечки. От такі вже були сісічки цієї, да? Цієї маленькі. Це старше. Надіємося, буде добре, що ви будете хорошо себе почувати, да? Все. Дякуємо всім, хто брав участь в допомозі на стерилізацію. Галині дякуємо за підтримку дідуся, бо він би сам не справився. А тим більше, якщо б вона народила одна з них. Не знаю, котра була вагітна. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, поширюйте наші відео. Дивіться до кінця, від початку до кінця. Дуже вам дякуємо. От куди вони дивляться. Бачите? <laughs> Тут дружба біжить. Все, вже віддаємо зараз дяді Володі. От дядя Володя. Вже зараз будемо відпускати, вони узнали. Да, хороші?
Оце така коротка історія, щоб ви знали, що зробили. Їм трошки стало погано. На, маленький. Все, все хорошо. Зараз вас випустимо. Включай. На, тікай, попу забери.
Біжіть.
Попу забери. Все, включай. На, на, на.
Оці ці скучають.
Виходьте, виходьте.
На, на, на. На, хороший. Діду, дідушки, да.
Виходь. Виходь, виходь.
Виходь, виходь.
Все.
Хороший.
Все.
Погладьте їх, дід Володя, вони зараз поймуть, що вже вдома. Все, вони вже знають. Все, диви, Лена. Все.
Вона, вони дивляться, де, де вони.
На, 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 хороший, на.
Да?
Це хороший.
На. Не бойся, не бойся, не бойся. Диви, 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 Лена, як вони. Хороший.
Це мати оці, оці.
Ага, оце, так?
А думали, що сестрички.
Ну що, будете наблюдати, дивитися, у них там шовчик маленький на пузику. Якщо що, подзвоните, скажете, я вже ваш номер маю, Оля мені дала.
Ну, вони туди не лізуть, кажуть, що все.
Але аде, чухається.
Трохи чухається, бо воно заживає.
<laughs> Е, ті шкіру стягнуло. Ну, заживає, екранка маленька.
Заживає.
Там ж такі, отакі, о, два сантиметри. Так, зараз я це почищу. Все, Лен?